Слава Богу, дорога Церква Божа, Христос воскрес, мир вам. Наступна неділя після Пасхи в християнській традиції згадують апостола Хому. Називають цю неділю, це неділя Хоми, неділя Фоми. Ось. І я би хотів би, щоб ми сьогодні також згадали цю подію, яка була через тиждень після Пасхи, що відбувалося. Давайте ми зачитаємо це Євангеліє від Івана, двадцятий розділ з дев'ятнадцятого вірша. Івана двадцять, дев'ятнадцять і нижче по тексту. Того ж дня, дня першого в тижні, коли вечір настав, а двері, де учні зібрались, були, були замкнені, бо боялись юдеїв, з'явився Ісус і став посередині та й промовляє до них: «Мир вам!» І сказавши оце, показав він їм руки та бока, а учні зраділи, побачивши Господа. Тоді знову сказав їм Ісус: «Мир вам, як, ота, як Отець послав мене, і я вас посилаю». Сказавши оце, він дихнув і говорить до них: «Прийміть Духа Святого. Кому гріхи простите, простяться їм, а кому затримаєте, то затримаються». А Хома, один з дванадцятьох, званий Близнюк, із ними не був, як приходив Ісус. Інші ж учні сказали йому: «Ми бачили Господа». А він відказав їм: «Коли на руках його знаку від цвяшного я не побачу, і пальця свого не вкладу до відцвяшної рани, і своєї руки не вкладу до боку його, не ввірую». За вісім же день знову удома були його учні, а з ними й Хома. І як замкнені двері були, прийшов Ісус і став посередині та й промовив: «Мир вам». Потім каже Хомі: «Простягни свого пальця сюди, та на руки мої подивись. Простягни свою руку і вклади до боку мого, і не будьте невіруючий, але віруючий». А Хома відповів і сказав йому: «Господь мій і Бог мій». Промовляє до нього Ісус: «Тому вірував ти, що побачив мене. Блаженні, що не бачили і увірували». Амінь. До цього місця. Отже, неділя Хоми, і сьогодні ми згадуємо а, дуже такого яскравого апостола, апостол Хома. Небагато нам в Євангелії розказують про апостола. Знаємо ми про нього трошки щось із Євангелії, дещо ми знаємо із церковних традицій. Знаємо, що він народився в Галілеї, займався риболовством. Знаємо також, що після його увірування церковне передання передає, що Апостоли разом кидали жереб, кому яка країна випаде для проповіді Євангелія. І Хомі випала Індія, іти в Індію. Він дуже сильно не хотів, боявся йти туди, противився, але у видінні йому явився Ісус і сказав йому, що благодать Божа буде з ним, щоб він не боявся. І Хома здійснив просто неймовірну місіонерську подорож, дійшовши аж до Індії, а по дорозі він навернув ще багато різних народів і став одним із таких дуже авторитетних апостолів. Взагалі в церковній традиції або серед християн існує два таких погляди на Хому, на апостола Хому. Іде така боротьба між двома портретами Хоми, можна сказати. Одні сприймають Хому як скептика, як невіруючого. І навіть він має таке прізвисько Хома невіруючий, можливо, ви чули. Воно навіть стало таке, десь, як то кажуть, нарицательне. Нарицательне. Ми кажемо, ти Хома невіруючий там. Ось. А, тому одні пропонують такий погляд на Хому, що він, власне, був скептик, що він сумнівався, що він був такий двоєдушний, що в ньому мало було віри. Але є інший погляд на Хому. Інший погляд на Хому. І цей погляд говорить, що намагається трошки виправдати Хому, показати його вже і не таким сильно скептиком, і не таким сильно вже й невіруючим. Тому що ті небагато згадок, які в нас є в Євангелії, от малюють нам зовсім інший портрет Хоми. Він не схожий на якогось невіруючого, такого, знаєте, слабого в вірі, скептика і так далі. Той самий апостол Іван у своїй Євангелії, перед тим, трошки раніше, він згадує епізод, в якому дуже яскраво от показаний характер Хоми. Це був епізод, коли Ісус, він мав, повинен піти в Юдею, коли помер Лазар, його друг. І ми знаємо, що вже до того Іван пише, що вже юдеї змовилися схопити Ісуса і вбити Його. І йому загрожувала небезпека. І коли Ісус сказав, підемо в Юдею, підемо туди до Лазаря, то учні відмовляли, всі учні відмовляли Ісуса. Не йдемо, там буде небезпека. І один тільки Хома, один лише Хома сказав, підемо і ми разом з ним, і там помремо разом з ним. Тобто ми бачимо характер Хоми як такий, який був готовий померти навіть за Христа. Він був готовий йти до кінця. Це не виглядає, знаєте, не схоже на якогось скептика такого невіруючого, слабого у вірі. Ось. Як же ж пояснити оцей момент? От учні були разом, Хоми з ними не було. Чому його не було разом з ними? То теж є різні от припущення, і дехто говорить, що хоча Фома і був готовий померти з Христом, але він не знав, як продовжувати далі жити без нього. І скоріше за все він усамітнився у своєму горі.
І хотів перенести його сам, тому й не був з учнями тоді, коли приходив Ісус перший раз. Дехто це от пояснює так. Дехто каже, що він, знаєте, от настільки він був посвячений для Христа, і коли всі сталися всі ці події, Христос був розп'ятий. Просто, знаєте, от коли людина, вона вкладає душу і серце в якісь, ну, в якісь мрії, в якісь цілі, а воно все просто розбивається. І людина переживає просто глибочайше розчарування у своєму житті. І коли, знаєте, є така рана, внутрішня просто рана, а тут йому приходять і кажуть, ми бачили Господа. І от людина, яка нещодавно пережила отакі горе і таку рану, вона буде другий раз дуже боятися знову таке саме пережити. І тому він так каже, ні-ні-ні, я вже поки сам не покладу от руку в його рани, я тоді не повірю. Він боявся знову пережити якісь розчарування. І ще одне дуже цікаве пояснення, таке неформальне, можна сказати, що ми знаємо, що Хома, він мав прізвисько. Як його прізвисько було? Близнюк. Чому Близнюк? Чому, власне, Близнюк? Ну, деякі церковні передання говорять, що він дуже був сильно похожий на Христа, на Ісуса самого. Тому йому дали прізвисько Близнюк. Таке дуже, дуже таке гарне пояснення. Але дехто говорить, хто його знає, можливо, в нього й був якийсь брат-близнюк. А ви знаєте, коли в сім'ї є двоє близнюків або двойнята, коли дуже схожі між собою, це ж можна провертати різні афери, коли є двойники. Наприклад, якщо там в школі вчаться, от уявіть собі, два брата-близнюки, знаєте. І один вчиться погано, і другий добре. І тому, щоб вчитися погано, треба екзамен здавати. Можна щось продумати. Так? Можна брата послати. І от, ну, хтось так пояснює, знаєте, що він був близнюк, що, можливо, він мав брата, розуміючи оті всі моменти, тому він був такий скептик. Тому він казав, ні-ні-ні, я поки сам особисто от не побачив, то я не повірю. Дехто, от, знаєте, показує Хому просто як чесну людину, щиру людину. От не вірив, знаєте, і він цього не скривав. Він цього не приховав, він не лицемірив. Він був щирий, от який був, такий і є. Ви знаєте, от інші апостоли, вони ж теж не вірили. Вони ж теж не вірили. От якби вірили у Воскреслого Христа, вони би не побігли до гробу пересвідчитися, чи він там дійсно є. Ну, написано, що коли жінки прийшли, сказали, вони моментом побігли подивитися, чи то справді є так. Якби вірили, не побігли би. І ми бачимо, що учні, вони закрилися вдома, вони ховалися. Теж не було в них великої віри. Но Хома, він був відкритий. От знаєте, от людина, яка не вміє якось злукавити, не вміє оце от лицемір, він такий він, він, він був.
І ця вся історія з Хомою, ви знаєте, вона, вона дуже така яскрава, і в ній заховані дуже багато важливих таких уроків для нас. От давайте декілька таких уроків ще візьмемо з цієї історії. Ну, перший урок, що ми можемо дійсно багато втрачати, коли ми себе віддаляємо від спілкування з віруючими людьми. От Хома не був тоді, от коли перший раз явився Ісус, і можна сказати, він багато втратив. І це урок для нас. От коли ми віддаляємося від церкви, коли ми віддаляємося від зібрань, коли ми віддаляємося від цього єднання один з одним, ми багато втрачаємо у своєму житті. Зібрання, вони настільки важливі для нас. Без зібрань ми слабнемо духовно. Без зібрань ми слабнемо духовно. От хтось скаже, ну а що оті от зібрання просто? От, от візьмемо от просто на, там нашу от помісну церкву. Гостей вже не так часто буває. Зараз, може, більше трошки, слава Богу. А так одні й ті самі проповідники. Вже на пам'ять знаємо десь приблизно. Проповіді деколи замічають брати і сестри, що проповіді повторюються. Таке є. І здається, ну, ну, ну і що? І що від тих зібрань? І що від тих зібрань? Слухаєш одних і тих самих постійно. Але дивіться, дивіться, який гарний от прообраз. От скажімо, от хліб ми їмо. Ми ж їмо один і той самий хліб кожен день. Правильно? Але ще ні в кому голову не прийшло сказати, слухай, мені той хліб вже так надоїв. Одне й то саме, кожен день, постійно. Отак само і зі Словом Божим. Воно, може, десь не завжди воно таке от буває приправлене сіллю, таке смачне до нас і так далі. От важко, ви просто відійдіть в положення проповідників, тому що постійно проповідувати і весь час знаходити якісь нові думки, ну, це досить непросто. Не вірите, можемо вам запропонувати і запроповідуєте, вийдете. Ось. Але ці от проповіді, от, вони, вони настільки от важливі для нас, вони все одно несуть для нас духовне зміцнення, духовне підкріплення. Воно як цей хліб духовний, воно потрібне для нас. Без зібрань ми не знаємо, чим живе церква. Якщо ми пропускаємо зібрання, ми не знаємо, чим живе церква. А потім ми говоримо, що ми не відчуваємо ніякого тісного зв'язку з церквою. Я не відчуваю тих родинних відносин всередині спільноти. А це все через те, що ми мало буваємо, можливо, на зібраннях. Тому й не відчуваємо такої тісноти. Хтось так жартома сказав, що є серед християн є от особлива група віруючих людей, їх називають християни сьомого дня.
Прошу не путати з адвентистами сьомого дня. Бо християни сьомого дня є навіть серед п'ятидесятників, баптистів, харизматів і, і всіх решт. Це люди, які відвідують зібрання тільки в сьомий день. Знаєте, і все. А потім ми жаліємося, чому нема духовної сили перемагати спокуси, чому ми не переживаємо Бога у своєму житті, чому не відчуваємо такого тісного зв'язку із церквою. Тому нам потрібне оце. І це перший урок, який дає нам Хома, не віддалятися від спілкування зі святими. Навіть, навіть якщо, так як в випадку Хоми, навіть якщо є якісь розчарування в житті, тим більше. От тим більше, коли прийшла якась біда, коли прийшли якісь проблеми в життя, якісь невирішені є моменти. І знаєте, сатана приходить в такі моменти, я пам'ятаю, один брат мені каже, що ти на зібранні не було? Він каже, слухай, у мене такі проблеми. Каже, а я не хотів з таким серцем тяжким іти в зібрання, стати перед Богом з таким серцем тяжким. Каже, ти, значить, взагалі не розумієш ні Бога, ні суть тих зібрань, ти не розумієш. Тому що навпаки, навпаки, так, ми приходимо в зібрання, і коли радість і мир в нас на серці, но тим більше ми повинні бігти додому нашого батька, молитися тут разом зі святими, коли важко, коли ми проходимо якісь труднощі в житті, коли проходимо якісь проблеми. Другий урок від Фоми. До нього прийшли апостоли і сказали, ми бачили воскреслого Христа. Він каже, ні, я не повірю, поки сам не пересвідчусь. Знаєте, тут є одна така позитивна досить думка. От віри наших батьків, друзів, братів і сестер не може бути достатньо для нас. Ми маємо шукати особистої зустрічі з Христом. Ми маємо шукати оцієї особистої зустрічі з Христом. Віра, вона не передається генетично. Вона не передається якось спадково. Коли апостол Павло писав до Тимофія і казав, я надіюсь, що та віра, яка була в бабці твоєї, потім в матері твоєї, що вона є в тобі, то він не мав на увазі, що ця віра, вона передається генетично якось. Він мав на увазі, що просто бабця, мама, вони вкладали в серце Тимофія з самого раннього дитинства. Вони вкладали в нього Слово Боже, вони настановляли його. І Тимофій, він вірить так само. Ось. І ми маємо дуже багато прикладів біблійних, які показують нам, наскільки важливо мати особисту зустріч із Христом.
Тому що на чужих откровеннях, на чужих якихось откровеннях ти далеко не, не заїдеш, скажімо так. Потрібно мати свою особисту зустріч. Ви пам'ятаєте, коли самарянка, вона прибігла до себе в місто, і вона всім розказала, засвідчила за Христа, вони потім пішли самі до Ісуса, і потім що вони їй сказали? Не за слово Твоє ми вже віруємо. Самі, бо ми чули і пізнали, що справді Спаситель він світу. Самі ми пізнали це. У нас тепер є самі, у нас є тепер персональні, мої особисті стосунки з Богом. Так, хтось нам може на початку засвідчити, хтось нам може ділитися своїми откровеннями, але якщо ми живемо тільки чужими свідченнями, тільки чужими откровеннями, і в нас взагалі немає нічого нашого, персонального, особистого із Богом, ми з ним нічого не переживаємо самі. Це велика біда. Це велика біда, тому що саме оті от особисті стосунки з Богом, вони будуть допомагати нам виходити із самих важких моментів. Із самих важких моментів. Тому ми повинні мати оце внутрішнє засвідчення. Тому це другий урок від Хоми. В цій історії є ще один дуже важливий урок. Але тепер я би хотів би нашу увагу перевести просто на, на серце і на любов Христа. Подивіться, Ісус не нехтував, не нехтував навіть однією душою, яка зневірилася. Раді одного Хоми. Він знав, він бачив Хому, він бачив, що Хома десь там ховається, що Хома переживає, це все дуже важко. І Христос спеціально раді одного Хоми, Він з'являється знову своїм учням, щоб Хома мав оце також засвідчення. І останню думку, яку я хотів би сказати нам з цієї історії, Христос сказав, блаженні ті, які не бачили, але увірували. От коли Хома переживав отаку кризу віри, йому треба було побачити. Йому потрібно було оце чудо. Йому потрібно було вкласти свій палець в рани Христа. Но Христос сказав, блаженні ті, які не бачать і увірували. Він має на увазі, знаєте, що чим вища духовна зрілість людини, Тим більше, коли вона проходить різні, знаєте, долини плачу у своєму житті, їй не потрібно, от їй не потрібно якихось таких явних засвідчень. Вона не вимагає, не вимагає від Бога чудес. Вона не вимагає від Бога, ну, якихось таких стовідсоткових гарантійних, знаєте, засвідчень. Докажи, покажи мені, поки не вкладу, не повірю. Оці от вимагання, вони більше притаманні людям новонаверненим. Людям, які ще глибоко Бога не знають. Їм постійно потрібно якісь засвідчення зовнішні шукати. Їм весь час потрібні якісь чудеса із боку, щоб, тому що їхня віра ще слабенька. Но по мірі того, як людина росте духовно, і чим ближче вона знає Бога у своєму житті, то навіть періоди самої глибокої темряви в її житті, саме глибоких скорбот, вона має оцю силу вірити і проходити, не розчаровуючись, не ставлячи до Бога якихось питань, але з вірою проходити. Ось такі уроки, дорога церква, дав нам апостол Хома. Тому візьмемо їх для себе, візьмемо їх в своє серце. Хай Господь благословить нас цінити зібраннями, цінити спілкуванням один з одним, не віддалятися, не віддаляти. Це завжди була задача лукавого. Знаєте, любими цілями, але відвести людину від церкви. Через образи, через багато різних якихось моментів. Поставити для неї якусь спотичку якусь, но відвести від церкви. І якщо людина вона відбилася вже від церкви, це настільки легка мішень для дьявола є. Тому цінімо зібраннями. Маємо особисті стосунки із Богом. Маємо щось своє із Богом. Тому що саме от, от, оті от персональні стосунки з Богом, вони будуть нам допомагати. Колись до сліпонародженого прийшли і сказали, ми знаємо, що чоловік той, який тебе зцілив, що він є грішник. Він каже, слухайте, я не розбираюся в тій вашій теології. Я не розбираюся в тих ваших богословських поглядах, там, як ви його сприймаєте. Каже, ну я маю щось внутрішнє, щось моє, щось пережите з Богом. Каже, я знаю, що я був сліпий, а тепер я бачу, і ви проти цього нічого не зробите. Коли ти пережив Христа персонально, особисто у своєму житті, ти пережив Його силу і славу, тебе нічого не зведе. Хто би тобі що не говорив. Нещодавно мені один пастор, тут по Львівській області, не буду говорити там з якої церкви, розказав мені страшну історію. Лідер прославлення в його церкві, який багато років.
Служив, музикант. Попалася йому книжка якогось атеїста. Є такий атеїст там Річард Докінз, дуже відомий на сьогоднішній день. І той десь взяв, хтось йому там дав ту книжку, той прочитав ту книжку, прийшов до пастора і заявив: я в Бога більше не вірю. Я в Бога більше не вірю. Якісь аргументи якогось атеїста його більше переконали. Про що це говорить? Це говорить про те, що в людини просто не було, в нього не було, напевно, нічого пережитого з Богом. Деколи наша віра, вона тільки на якихось теоріях тримається і все. Но не на особистому досвіді пережитому. Тому маємо оцей пережитий досвід в житті. Цінуємо кожною окремою душою. Як Ісус цінував окремою кожною душою. Він є той пастир, який залишає дев'яносто дев'ять і йде шукати одну. Цінуймо кожним братом і сестрою. Цінуймо от кожною душою десь ще, яка заблукала. І не нехтуймо нею. І в моменти самих важких випробувань блаженні ті, які витерплять пробу, які не бачили, але вони проходять, увірувавши. Хай Господь благословить і допоможе нам цьому всьому. Амінь.